Нарешті приїхав на Уран. Забираю ключ. Цікаво, а стиль Д тут?
Король, ти не бачив стиля Д? Ні. Зрозуміло. Що за землетрус щойно був? Давно не бачились, однокласник. О, гібрид. Я не гібрид, я залізна рука. Ну, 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 ти гібрид. Между моєю расою та между цією. Ну так, я гібрид, но я найкращий лиходій космосу. Ну, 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 не станес.
Зато я тебе з'їм.
Тікаємо.
Капець, корону загубив.
Саме головне зараз перемогти цю армію. Вони нас уб'ють. Вам кінець, вам кінець. Один, два, три, чотири, п'ять, ви упав вниз. Ага.
Вам хана.
Нам треба тікати. Це зопа.
Вам кінець.
Лучники в атаку. На, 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 на. А! Осекло. Король, сідай на дрон.
Ви що думаєте, я вас не дістану?
Блін, цей інвалід схопив своїм язиком мій дрон.
Перебулось, я був хорошим королем, но мій час настав.
Який час? У тебе все життя попереді.
Така доля, або ми разом помремо, або я помру.
Їсть мене тварі.
<laughs> Король був легендою. Все іде за моїм планом. Перебулить, залізна рука вже на Урані. Так, через його атаку і атаку титана інваліда і помер король. Це, це, це не може бути, він вернувся. Ну так, він з'їв короля.
Король був легендою.
Хтось мою корону украв і мою зопу хтось хотів убити. Нас украли. А просто ти не дурак? <laughs> Перебулить, нам треба рятувати Уран від інваліда і залізної руки. Зрозуміло, а який у нас план? Я відлікаю залізну руку і інваліда. Цей час ти шукай зілля для перемоги над прибульцями. Зрозуміло, починаємо діяти. Іди на базар, там є зілля. Зрозуміло. Зараз буде битва з інвалідом. Гей, цмо з залізною рукою, тебе ока немає.
Ха, зато у мене довгий язик.
Ага, у тебе язик малий. На. Ти не музик, давай краще битися на мечах. Ну давай. Де тут зілля смерті? О, знайшов. Гей, ти, тобі хана. Зараз буду тестувати зілля. На!
Зілля працює, а ти що не помер?
Я цю битву виграв, зато війну не виграв. Скоро я війну виграю.
Зараз я тебе з'їм.
На тобі. Слава Богу, я живий. No, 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 no. Ви мою зброю не зруйнуєте. Моє зілля від учених вас уб'є.
Тікаємо!
Встиг. А ви що тут робите?
Нас закрили. Хто вас закрив? Марсіани, інвалід, залізна рука, і це позаду тебе, і марсіани. У нас проблеми, допоможіть, будь ласка.
Що з вами сталося, що ви почали просити допомогу?
Інвалід перетворився на монстра.
В переносному значенні.
На жаль, так, я зараз розкажу історію. Один з наших, круто ти їх налякав. А кришталевий інвалід, я вас уб'ю. І він стріляє лазером.
Він безпомічно лежить.
Після того ми почали атакувати. Після того він почав бити током. Після того ми пішли сюди. Зрозуміло, вас зрадили. Давай зробимо союз. Ну давай, це остання спроба перемогти монстра. Починаємо діяти. Тепер твоя черга атакувати інваліда. Зрозуміло. Гей, монстр, ти рожевий, як дівчина. Тобі хано. Зараз буде соу. Цікаво, а прибулець наскільки його затримує? Майже біля вежі. Настав час відкрити таємну заначку.
Відкриваю сейф.
Беру динаміт, почекай, а що тут робить броня короля? Хоча потім розберусь. Зараз головне підірвати монстра. Що тут таке сталося? Ми викопали яму за тридцять секунд. А чому кристалеві щупальця лежать? Ми щупальця відірвали легко. Дай я подивлюсь. Офигеть. Блін, я дарма приніс динаміт. Але ми все рівно підірвемо монстра!
Крутий вибух щойно був. Давно не бачились. Недавно бачились, ми тебе зараз викинемо. А де прибулець? Блін, не треба було робити вибух. Мій новий друг вас уб'є, ви, марсіани, зрадники. Вони тебе зрадили, може, це ти зрадник.
А вам не стидно, ви інваліда перетворили на кристал. І я полетів до короля Плутону. Я тікаю. Капець, який ти швидкий.
Залізна рука тебе обманює, це він інваліда перетворив на кристал. Не говори брехню. Я говорю правду, ти мені повір. Ну, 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 ну. Блін, нафіга я назвав короля Плутону плутянином, через це появилась війна. Насправді ми реально плутянини. А, зрозуміло, твій король повний урод. Не урод він. Як зробити так, щоб мене не з'їв? Ідея. Давай я тобі зуби зроблю білі. Ну, давай по пальцям. Зараз буду твої зуби лікувати. А боляче не буде? Не переживай, боляче не буде. Тягну за вазель. Лікування закінчено. Ну як тобі? Добре, дякую. Що за фігня? Як тебе путянин не з'їв? Я йому просто зуби вилікував, не думав, що з путянами можна мирно все вирішити. Ха-ха-ха. Ну як інвалід з'їв людину чи ні? Спочатку він з'їв людину, після того його убив прибулець. І далі людина вилізла. Блін! У мене є таке, що тебе зробить всемогутнім. На!
О ні, я його перетворив на кристалеву статую.
Його спеціально перетворив на статую. Що сталося? Я його випадково перетворив на статую. Насправді не випадково. Ми тепер без короля. У мене є ідея, зробимо демократію. Ну для мене це тиранство. А що будемо робити статую короля, поставимо для декору може? Ідіот, у нас є багато електроенергії, а ти хочеш потратити на дурну статую? Ну, без пам'ятка ніяк. Зробимо пам'ятник з його корони. А що робити з кристалами? Поремонтуємо масину. Ну, масина це пастка. Офігеть, тоді робимо зброю для помсти. Цей час на похоронах короля Урану. Король помер героїчною смертю. Король мені життя рятував. Їсть мене тварь. Пам'ятаю нашу першу зустріч. Браце, ми раніше злив, вони хотіли нашу магію. Ось так появилась війна. Уран тепер без короля.